Був близько знайомим з батьком, він сам з Західної України, але йому не дозволили, як багатьом репресованим, повернутися на батьківщину, і того він осів тут в селі Очеретино під Ясинуватою. І батько залишив йому на зберігання перший примірник своєї книжки. Він підозрював, що, ну, тобто, власне, було зрозуміло, що, можливо, йому недовго залишилося бути на волі, і для того, щоб його праця не пропала, він залишив примірник цієї книжки у пана Гомза, який його і зберігав. І після цього він і передав її у архів дисидентів, який зберігає видавництво «Смолоскип». От, оце от така історія про цю книжку. От вона є в продажу, тобто, якщо ви зайдете в книгарню, не знаю, як в Донецьку, в Києві, зайдіть в книгарню є, в книгарню «Смолоскип», книжка там є. От, і дійсно там є над чим подумати. От. Ну, питання, якщо з'явилися, будь ласка.
Шановні друзі, не соромтеся.
Скажіть, наш регіон вшановує пам'ять своїх земляків. Наприклад, це і Солов'яненко, це і Йосип Кобзон, і інші великі люди нашого регіону. Скажіть, будь ласка, як же вшанована пам'ять Олекси Тихого на його батьківщині, там у Олексієво-Дружківці, а також у нашому регіоні? Будь ласка.
Ви знаєте, я б сказав, що гріх скаржитися. От, на батьківщині живуть, на малій батьківщині живуть патріоти, які створили ще багато років тому товариство Олекси Тихого. І їхніми зусиллями, скажімо, встановлена стела у дворі школи, де батько вчився і потім працював. Були спроби якось зберегти батькову хату. От, на жаль, спроби ці поки що не увінчалися успіхом і, очевидно, не увінчаються через те, що просто село вимерло. І хутір Іжевка фактично залишилось десь 10 сімей, і хата доживає, очевидно, свої останні дні.